В попередньому відео ви ознайомилися, як позначаються та в'яжуться основні умовні позначення. Якщо ви ще його не бачили, то спочатку перегляньте його. В цьому відео ми розглянемо два типи в'язання та правило читання схем при круговому і поворотному в'язанні. Розпочнемо з загальних правил для всіх типів в'язання. На початку кожного ряду або кола необхідно додавати петлі підйому, щоб піднятися на потрібний рівень зі стовпчиками, які будемо в'язати. Кількість петель залежить від висоти стовпчиків. У з'єднувальній петлі немає петель підйому, але на схемах до окремих виробів вони можуть бути для візерунку. Якщо на схемі ряди позначені різними кольорами, це значно спрощує читання схеми. Для розуміння схем і перевірки їхньої зручності в роботі рекомендую спочатку зв'язати невеликий зразок. У поворотному в'язанні робота виконується з чергуванням лицьових і виворотних рядів. Ланцюжок з повітряних петель – це нульовий ряд. Стрілкою вказують, звідки розпочинається ряд. Номери рядів на схемах в ідеалі вказують збоку, щоб вам було простіше орієнтуватися. Ряди, в яких петлі підйому знаходяться справа – лицьові, а в яких петлі підйому зліва – виворітні. Повторюваний елемент візерунка, який необхідно багаторазово відтворити, щоб отримати малюнок, називається рапорт. Він може бути горизонтальним – повтор по ширині виробу, і вертикальним – повтор по висоті виробу, тобто рапорт ряду. Після завершення кожного ряду роботу потрібно перевертати на інший бік. Причому важливо повертати полотно завжди в один і той самий бік, або за годинниковою стрілкою, або проти. Це гарантує, що край полотна буде рівним і акуратним. На прикладі цієї схеми покажу покроково, як в'язати. Стрілка вказує, що розпочинаємо звідси. Розпочинаємо з ланцюжка повітряних петель. На початку рахуємо їх кількість згідно схеми. Також рахуємо петлі підйому, хоча це все буде один ланцюжок. Для прикладу я наберу невелику кількість петель. Як в'язати ланцюжок, детально показала у відео з умовними позначеннями. Зараз на кожному елементі зупинятися не буду.
Пров'язала необхідну кількість петель для ланцюжка. На схемі вказано три петлі підйому. Візерунок розпочинаємо у п'яту повітряну петлю. На схемі візерунок починаємо в'язати у п'яту петлю, два стовпчики з накиду разом, одна повітряна петля та ще два стовпчики з накидом. І все це в одну петлю в'яжемо. Покажу, як це зв'язати на прикладі. Відраховуємо п'ять петель на пров'язаному ланцюжку. Робимо накид та в п'яту петлю в'яжу стовпчик з накидом. Ще раз накид та в цю ж петлю ще один стовпчик з накидом. Зробила. Одна повітряна петля. Сюди ж в'яжу ще два стовпчики з накидом. Ось перший рапорт візерунку зв'язали. Тепер дивимось на схемі. один, два, три. Четверту петлю в'яжемо знову рапорт візерунку. Накид для стовпчика з накидом. Четверту петлю ланцюжка в'яжемо. Ще один стовпчик з накидом. Повітряна петля та ще два стовпчика з накидом. Один, другий. Далі на прикладі пров'яжемо останній рапорт в цьому ряді. І по схемі в кінці ряду в останню петлю в'яжемо один стовпчик з накидом. Переходимо по схемі до другого ряду. Робимо три повітряні петлі підйому та повертаємо полотно. Далі буде простіше.
На схемі вказано, що треба пров'язати рапорт візерунку у вільну основу під повітряною петлею. Дивимось на полотні. Ось у нас два стовпчики з накидом, повітряна петля та ще два стовпчики з накидом. Тобто ось сюди під повітряну петлю будемо в'язати. Що таке в'язання у вільну основу, я показувала в попередньому відео з умовними позначеннями. Та чим відрізняється в'язання у петлю основи від в'язання у вільну основу. Ось у нас так само, як і на схемі. В арку пров'язали такий самий рапорт. Далі по схемі нічого не додаємо та не пропускаємо, а відразу в'яжемо рапорт візерунку в наступну арку попереднього ряду. І так до кінця ряду. В кінці робимо стовпчик з накиду петлі підйому попереднього ряду. Це був приклад цього візерунку. Розберемо більш складну схему. Все так само, стрілка вказує, звідки розпочинається ряд. І як добре, коли кожен ряд різного кольору, орієнтуватися легше по схемі. Другий ряд в'яжемо у сьому повітряну петлю набраного ланцюжка. Два стовпчики з накидом в одну петлю, а між ними арка з п'яти повітряних петель. У другому ряді якраз приклад, коли можемо пров'язати стовпчик з накидом як у вільну основу, так і в кожну повітряну петлю, в залежності, який результат хочете отримати. Рекомендую пробувати та обирати до кожного візерунка, як вам більше подобається окремо. А стовпчик з накидом в'яжемо прямо в основу від цих стовпчиків з накидом попереднього ряду. Тепер давайте зв'яжемо приклад. Набрали ланцюжок, обов'язково враховуйте петлі підйому. І в сьому повітряну петлю робимо рапорт візерунку. Ось сьома петля, в неї роблю стовпчик з накидом. Далі п'ять повітряних петель. І сюди ж роблю ще один стовпчик з накидом.
Якщо не подобається, коли ось так розтягується петля, коли в неї багато пров'язано елементів, можна в'язати перший ряд ось за ці задні перемички. Далі по схемі пропускаємо чотири петлі. У п'яту в'яжемо рапорт візерунку. По схемі в останню петлю в'яжемо тільки один стовпчик з накидом. Це був перший ряд. Далі по схемі в'яжемо три повітряні петлі підйому. Повертаємо в'язання і ось в цей стовпчик в'яжемо стовпчик з накидом. Дивимось на полотні. Стовпчик, ось наша петля. Пров'язали стовпчик в петлю основи стовпчика попереднього ряду. По схемі далі в'яжемо в арку три стовпчика без накиду. Ми огибаємо арку та в'яжемо у вільну основу. Далі два стовпчики з накидом в'яжемо. Перший ось цей попереднього ряду, а інший вже відноситься до іншого рапорту візерунка. Ось наш стовпчик, і в нього буду в'язати стовпчик з накидом. І відразу в інший. Уважно дивіться, щоб правильно пров'язували в потрібні петлі. Далі так само три стовпчика без накиду. І як по схемі в'яжемо стовпчик з накидом.
В останню петлю в'яжемо стовпчик з накидом, в останню повітряну петлю підйому. Якщо не щільно, то можна ось так під перемичку ще додатково пров'язати. І стовпчик з накидом пров'язала в розкол. І таким чином дірок у вас не буде в полотні. Далі петлі підйому переходимо до третього ряду. І по схемі в'яжемо рапорт візерунка, що був в першому ряді. В'яжемо у другий стовпчик без накиду. На полотні ось вони. І в'яжемо у середній. І я також в'яжу в розкол, тобто додатково під перемичку для щільності полотна. п'ять повітряних петель і сюди ж ще один стовпчик з накидом. І так в'яжемо далі. По схемі два одинакових ряда чергуються. Кругове в'язання виконується по спіралі або із замиканням кіл. Робота при цьому не перевертається, що створює рівний лицьовий малюнок. Початок кругового в'язання завжди починається з зімкнутого ланцюжка з повітряних петель або чарівного кільця, також відомого як кільце амігурумі. Беремо ниточку, кінець притримуємо. Ззаду гачком захоплюємо нитку та прокручуємо проти годинникової стрілки. Притримую пальцем петлю. Знизу захоплюю робочу нитку та витягую гачком через петлю. Ось перша повітряна петля готова. Розмір петлі на гачку повинен відповідати його діаметру. Не дуже велика і не дуже затягнута. Далі захоплюємо робочу нитку та витягуємо в петлю. Якщо продовжимо далі, в нас вийде ланцюжок з повітряних петель.
Тепер для того, щоб зробити кільце, вводимо гачок у першу повітряну петлю. Захоплюємо робочу нитку, протягуємо її через першу петлю та відразу ж через останню. Замкнуте кільце готове. Тепер можемо його обв'язувати по будь-якому візерунку. Ще один простий спосіб, як почати набирати ланцюжок з повітряних петель. Кладемо ось так ниточку в кільце, притримуємо, вводимо в нього гачок та захоплюємо ниточку. Після чого ось таким чином стягуємо кільце. І далі можемо в'язати ланцюжок. А тепер робимо так само, витягуємо ниточку, в'яжемо петлю. Але кільце не затягуємо, а продовжимо його обв'язувати. Це вже чарівне кільце. Коли зробили необхідну кількість обв'язаних стовпчиків, можемо стягнути кільце. Ще один спосіб. Ось таким чином обвиваємо навколо пальців ниточку. Вводимо гачок в кільце та витягуємо робочу нитку. Після чого пров'язуємо петлю. Знімаємо з пальців кільце та можемо його тепер обв'язувати. Коли є необхідна кількість стовпчиків, стягуємо його. Схему читають проти годинникової стрілки, починаючи від її центру. Кожен ряд позначається своїм номером, який вказується поруч із його початком. В ідеалі це петлі підйому. Якщо ви в'яжете із замиканням кіл, то в кінці кожного ряду робиться з'єднувальним стовпчиком, а потім перехід на наступний ряд. Якщо в'язання виконується по спіралі, переходи між рядами виконуються без з'єднань. Можете подивитись моє відео про закриття ряду в колі. Усі символи в круговому в'язанні показують петлі так, як вони виглядають з лицьового боку виробу. В мене є ось дві схеми для кругового в'язання.
В першому випадку починається з ланцюжка з повітряних петель, що замикається і далі в'яжеться по колу квадрат. А в іншому випадку починається з кільця амігурумі. Його зручно використовувати, коли, наприклад, дуже багато стовпчиків буде в першому ряді кола. Бо в замкнутому колі вони просто не влізуть, а в кільце амігурумі можемо помістити скільки треба. На прикладі схеми такого квадрата покажу, як в'язати по колу. Починається схема з зімкнутого кільця з шести повітряних петель. Пам'ятаєте, з'єднуємо кільце, протягуючи нитку через першу петлю та останню. Коло готове. Далі по схемі переходимо на наступний ряд три повітряні петлі підйому та в'яжемо в кільце ще п'ятнадцять стовпчиків з накидом. Пров'язую стовпчики просто в коло у вільну основу. Кінець нитки я відразу в коло ув'язую, щоб потім тільки відрізати її. Закінчили перший ряд. Тепер верхню повітряну петлю підйому треба з'єднати з петлею на гачку з'єднувальним стовпчиком та перейти на інший ряд. На цій схемі навіть вказано, що з'єднуємо початок та кінець ряду з'єднувальною петлею. В наступному ряді робимо три петлі підйому та ще дві повітряні петлі додатково для візерунка.
Після чого в'яжемо стовпчик з накидом в основу стовпчика з накидом попереднього ряду, як на схемі. Для щільності в'яжу в розкол. Тобто ми можемо в'язати під дві напівпетлі стандартно, а можемо трішки нижче гачок ввести і розколоти його, щоб ззаду вийти під перемичку. Так можна робити з будь-яким стовпчиком. Далі по схемі дві повітряні петлі та знову стовпчик з накидом. І так до кінця ряду. В кінці я покажу, як тут з'єднати по схемі. Дов'язала до кінця ряду. І по схемі в нас одна повітряна петля та стовпчик без накиду. Одну петлю зв'язала. Далі в третю повітряну петлю підйому вводю гачок. Виводю робочу нитку, дві петлі на гачку та пров'язую стовпчик без накиду. Тепер від цієї петлі треба пров'язати три петлі підйому. По схемі треба сюди ж в'язати стовпчик з накидом. Далі по схемі дві повітряні петлі, після чого стовпчик без накиду в арку попереднього ряду з двох повітряних петель. На полотні знаходимо цю арку і в неї в'яжемо стовпчик без накиду.
По схемі ще дві повітряні петлі та стовпчик без накиду в арку. Ще дві петлі та стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі і в наступну арку в'яжемо два стовпчики з накидом. Три повітряні петлі та знову два стовпчики з накидом. Тобто таким чином відбувається формування кута квадрата. Далі продовжуємо по схемі в'язати кут. Ну, ось вже видно на полотні, як формується кут. Далі в'яжемо іншу сторону, дві повітряні петлі та стовпчик без накиду в арку. І так до кінця ряду. В кінці по схемі з'єднання виконується так. Повітряна петля та в третю петлю підйому, як робили в попередньому ряді, тільки в'яжемо по схемі напівстовпчик. Так само відбувається в наступному ряді. В самому кінці візерунку можна закрити ряд з'єднувальним стовпчиком, або ж можна це зробити гарно, щоб не було видно з'єднання. На каналі є відео про закриття ряду в колі. Якщо у вас не кольорова схема, а чорно-біла, рекомендую взяти різнокольорові маркери і промалювати кожен ряд іншим кольором, щоб було легше орієнтуватися. Завжди перед тим, як в'язати, спочатку розберіть схему, прочитайте її і тільки потім починайте в'язати.
Я впевнена, що тепер читання схем стане для вас простішим і зручнішим. Не забувайте, що можете в моєму телеграм-каналі завантажити пам'ятки з правилами читання схем, щоб завжди були під рукою. Посилання на телеграм та мої відео знайдете в описі. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми успіхами в коментарях.